Виконуємо завдання 14 з розділу «Діємо» до квеста 12 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Тепер йдемо на сервіс онлайн-інструментів просто8.com. Натискаємо Enter для підтвердження. І нам потрібне сортування списку. Вибираємо його. Ось дане поле. Нам потрібно ввести список, який потрібно відсортувати. Після цього даний список буде відсортовано в алфавітному порядку. Тобто нам потрібно ввести будь-які слова, які не відсортовані, тобто не є в алфавітному порядку. Я вже підготував деякий список. Давайте я його скопіюю звідси і вставлю. І зверніть увагу, кожне слово, яке ви хочете відсортувати, або речення, воно має бути з нового рядка. Ось тут вибираємо, що ми хочемо, щоб було між словами відсортованого списку. Наприклад, якщо кома, натискаємо «Сортувати». І бачите, список відсортований з алфавітом, а між ними стоїть кома. Ось так буде пропуск, пробіл. Ну а ось так крапка з комою. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!